В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоби щастя і здоров'я побажати всім. Хай добро від людей вас завжди зігріває, бо в цей день від Марії Христос ся рождає. Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, що були ви всі багаті, що були ви всі щасливі, і що мир був на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Різдво — особливе свято, все у ньому чарівне, казкове і таємниче. Напередодні святвечора давайте згадаємо незабутнє дитяче сяйво, адже всім так хочеться доторкнутися різдвяного дива.
У Вифлеємі народився, мов зоря, з небес спустився, в кожне серце знов і знов мир несе він і любов.
Засіяла зірка ясна, промениста і прекрасна, хід печеру освітлила і пречиста народила. Ось воно, дитятко Боже, дуже миле і пригоже. Ангели в небі співають, Бога Сина прославляють.
Темненька нічка тьмою світ закрила, темненька нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. Темненька нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. А пречиста діва по світу ходила, прийшла до бідного, прийшла до бідного, на ніч Попросилась. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає, Христос ся рождає.
Уночі пастушки в полі були, співи ангельські почули, швидко рушили в дорогу поклонитись царю Богу.
Виросте дитятко Боже, зло й страждання переможе. Це наш добрий царучитель, Ісус Христос, це наш Спаситель.
А за пастушками три царі принесли свої дари.
Із далекої землі вони дарунки принесли: ладан, золото і смирну, і любов свою безмірну.
Stille Nacht, heilige Nacht, alles schläft, einsam wacht, nur das traute hochheilig Paar, große kindische Ruh, heilige beide Geburt. Stille Nacht, heilige Nacht, Hoden der Konderschmacht, Christ und alles da, Christ und alles da.
Біля ясен зупинились, на дитятко задивились. В яслях він лежить тихенько, Божий син Ісус маленький.
А Марія із дитятком, як голубка з голуб'ятком, тож прийміть дари багаті для небесного дитяти.
Вифлеємі днесь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишній Богу, Слава вишній Богу і мир всім на землі. Слава вишній Богу, слава вишній Богу і мир всім на землі.
А на Україні у святвечір усі християни готують 12 страв на святу вечерю.
Ось варенички гарячі, з цибулькою засмажені добряче.
І картопелька печена є з часничком товченим.
Солоні опеньки, смачні та остренькі, квашена капуста та огірочки, що було чим пригощати, дорогих гостей частувати.
Ось борщик пісний, гарячий та запашний.
А на останні голубці гречані та різні маринади для смаку та принади.
Посеред столу кутя, щоб все було до пуття.
Ну усе, у добрий час, 12 страв у нас.
Сніг сміється, Різдво. Син радіє з татом, несуть удвох дідуха до хати. Наш дідух із жита сніп, зв'язаний з обжинків. Є він в хаті, буде хліб, будуть добрі вчинки.
Блисне перша зірка сявом променистим, мати всіх запросе до вечері їсти. Виглянь, виглянь, зірко, ми тебе чекаємо, вечеряти з нами за старим звичаєм.
Во славу сина Господа Творця, нехай радість наповнює серця.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі, свист і вітру коляду, нехай цей спогад йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух. Бо в цьогорічнім році щастя і туга змішались в датах, цифрах, іменах. Які свята без батька, сина, друга, які свята, коли іде війна.
І в час, коли годинник цокне в тиші, по вінцях буде келих, щастя й сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
Вишиванку одягайте, коляду гучно співайте, кличте в гості всю родину, дідуся й малу дитину, бо Син Божий народився. Кличте в гості всю родину, дідуся й малу дитину, бо Син Божий народився. Але сильно не впивайтесь, про солдата ви згадайте, поки ви їсте й п'єте, теплим ліжком ночуєте, він у землю загорнувся. Поки ви їсте й п'єте, теплим ліжком ночуєте, він у землю загорнувся. Та Ісус знов народився, якби мій лиш подивився. Кращі хлопці у могилах, вже стигла кров у жилах, наш народ сльозами вмився. Кращі хлопці у могилах, вже стигла кров у жилах, наш народ сльозами вмився. Вже минуло кілька років, близько вже наш мир і спокій. За столом уся родина, лиш бракує батька й сина, на стіні портрет лишився. За столом уся родина, лиш бракує батька й сина, на стіні портрет лишився. В кожнім місті, в кожнім домі задзвенять церковні дзвони. Наша правда й перемога нам дає нову дорогу, коляда Бог народився. Наша правда й перемога нам дає нову дорогу, коляда Бог народився.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сінь вже оповила Божу дитину, зірці різдвяні в тім боці планет, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує схід благодаттю, та підглядає в окопи солдатів. Знаю, як хочуть це свято додому, знаю, що мають кутю вони втому, поки не згасла у темряві ноч, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, До перемоги світи, зірко, шлях, зірка яскрава сяє вогням, бо перемога точно за нам, не віддамо з Богом серці свого. Христос родився, славімо Його.
Віншую вам нині, всі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Будьте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Худібка і бджілка нехай виростає, а град, вогонь, туча нехай вас минає. Хай добре родить жито й пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця, хай пісня не згине у рідному краю, калина хай цвітне в зеленому гаю, хай рідне слово серця зігріває, а наша Україна нехай процвітає.
Будьте здорові, ми вже їдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Христу младому славу віддаймо, славу, щастя й достатку ми вам зичимо. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Христос ся рождає!